Як повідомив пан Іван Бурій із Делятинської військової частини, 50 наших бійців і кілька одиниць техніки відбули у місто Рівне на навчання. Палатка самооборони передислокована на Лисицький полігон. Хлопцям, бійцям АТО, виплачено по 1 тисячі гривень. В свою чергу деяку інформацію повідомив голова РДА пан Михайло Іваночко.
Революція Гідності продовжується, боротьба йде за українську державу. Визвольні змагання на сході України продовжуються так само. Війна в прямому значенні слова. Ніякі АТО. Я вже казав декілька разів, АТО треба проводити тут, на Західній Україні. Від тих хрунів, від тих зрадників, які далі пхають колеса і не дають працювати. А там йдуть визвольні змагання. Це потрібно зрозуміти і називати речі своїми іменами. Іде дійсно визвольна війна українського народу, яка тягнеться вже понад 360 років, починаючи з тих часів, коли московити підписали так звані Переяславські угоди з гетьманом Хмельницьким. І тому, товариство, треба це розуміти і серйозно ставитись до цих подій, серйозно працювати. Зараз наступають події, які, на мою думку, в нашій державі не мали би бути. Адже у військовий час, коли дійсно йде боротьба за українську державу, проводити вибори – це є нищення, можна сказати, нищення держави. Але це суто моя думка приватна, це не думка як офіційної особи. Але на даний час ці вибори, на мою думку, це є контрреволюція, що дасть змогу повернутися до влади отим прибічникам колишнього режиму. Тому що закон про виборах не проміняний, ніхто його не хоче проголосувати в Верховній Раді, щоб змінити, і далі будуть засівати округа по цілій Україні, будуть скуповувати людей і повернуться фактично всі ті ж самі на місця.
Теплими оплесками віче привітало нашого чергового героя, бійця 51-ї бригади Андрія Непеляка, який коротенько розповів, що таке насправді війна.
24 серпня наступили російські війська, розбомбили нашу всю техніку, загинули хлопці. 25-го в обід дали команду відступати. Відступали хто як міг, куди міг.
Відступили 29 числа, прибули на місце дислокації. Там написали рапорта додому, на отпуск на 10 днів. Нас відпустили. І зараз потрібно вертатися назад.
Із благодійного фонду бійцеві вручили грошову допомогу. Міський голова пан Зіновій Андрійович в свою чергу доповів, що День міста буде святом вшанування героїв.
Вже на протязі 10 місяців, коли від 4 грудня 2013 року практично кожного дня проходить молитовний майдан, ми вперше підбиваємо з тривогою не тільки підсумки тривалого періоду, але й стоїмо напередодні великої круглої дати. 1589 рік, перша згадка про наше місто. І саме традиційно місто поважних, працелюбних, трудолюбивих людей, місто нафтовиків, місто лісовиків, лісопереробників у другу неділю вересня, тобто в неділю, не буде святкувати, але буде відзначати і вшановувати героїв, які в історії нашого міста боролися все своє свідоме життя проти різного роду окупантів і агресорів. І коли кожного вересня, чи тут на Майдані Тараса Григоровича Шевченка, чи на стадіоні «Нафтовик», ми згадуємо всіх полеглих героїв, ніколи не могли подумати, що на 23-му році незалежності тут ми будемо вітати молодих побратимів, героїв України, які в роки незалежності борються за цілісність, борються за волю, свободу, незалежність нашої молодої держави. Не могли збагнути, що саме 425 років громади нашого міста, яке ми будемо відзначати в неділю, будемо зустрічатися з великим сумом і біллю у серці. Саме громада нашого міста одна з самих активних громад, які від 30 листопада 2013 року активно і по нинішній день приймає не тільки в Революції Гідності, а й у всіх революційних перетвореннях. І не хотілося, щоб Євромайдан в місті Надвірна був черговим заспокоєнням того примирення, яке сьогодні підписано на державному рівні. Кожного дня і сьогодні, кожної середи На молебнях церквах наших міста в неділю за кращу долю українського народу святі отці говорять: Боже, дай нам ці допусти терпіння як досвід, а не як кару. І я думаю, що ми сьогодні, як ніколи, зорганізовані, змобілізовані, маємо йти тими шляхами, йшли герої нашого міста і наших терен.
На віче в Надвірну з великою зацікавленістю приїхав депутат Івано-Франківської обласної ради, письменник Ярослав Ткачівський.
Схиляю голову перед вами, шановні надвірнянці, шановні представники влади і вами, друже Михайле. Я гордий тим, що на нашій прикарпатській землі є небайдужі, бо не в кожному районному центрі нині збирається віче, як мені сказав пан голова, у вас щосереди відбувається з часу народження Майдану. І пощастило надвірнянцям тому, що маєте очільника, справжнього патріота України. Нам не пощастило в тому, що нині ми маємо проливати свою кров перед правічним окупантом, загарбником, кремлівськими зайдами, які не просто топчуть нашу землю, а відбирають, вбивають світ нашої нації. Я письменник. Я не знав, що приїду сюди, і пан Михайло, друг Михайло, запросив мене виступити, але я прийшов не голіруч. Рік 200-ліття Шевченка. Я видав журнал «Перевал», який маю честь очолювати недавно з квітня, де є гасло «Борітеся, поборете». Невмирущий Шевченко і в бронзі, але він вічний у слові. Це наш пророк, це наш будитель. Він кличе нас до бою. Прикро мені констатувати, повторюся, даруйте мені, що гинуть найкращі сини України. Отак вибивають патріотів. Що далі буде, я не знаю, але я знаю твердо, що ніхто не здолає дух українського народу.
Хтось з попередників казав, то вже давно не абревіатура, а то. Називаємо речі своїми іменами. Йде столітня війна українського народу. То неправда, що ото тепер, коли почалися, ступили. Окупант є окупант, злодій є злодій, бандит бандитом.
Ярослав Ткачівський окремим виступом звернувся до надвірнянців, цитую, «утриматись від україножерства між своїми. Щире прагнення трохи очистити владу чомусь привело майже до повного паралічу всіх державних структур і установ у районі і місті». На Майдані Шевченка виступили панове Роман Комарянський, Богдан Бойчук, Ярослав Лисюк, пані Марія від Надвірнянського молитовного майдану.
Я би просив, аби ми не займалися україножерством. Я не прийшов, я не готовий, запросили мене, я виступив, за повагу до вас. Відмовитись, скажу, що втік. Завершу тим, з чого починав. Борітеся, поборете. Хто вам винен тому, що ви обрали владу, якщо вона вас не влаштовує? Хто вам винен тому, що нас горстка тут прийшло сюди? А хіба влада проводить цей мітинг? Ви, нагадую вам, штаб національного спротиву в області, до якого я входив у керівні органи, очолив Василь Попович, керівник фракції «Свобода» в обласній раді. Він разом з нами стояв під снайперськими прицілами на Майдані. Ви це знаєте прекрасно. Який ще можете ви дорікати? А шанс дає нам доля, на жаль, прикрий шанс переобрати кращих синів України. Повірте мені, що зараз будуть вас купувати. Будуть парашутисти з області, будуть все вам гори мости обіцяти, але Майдан підніметься більш людний, ніж тут, і змете, якщо прийдуть не такі, як мають бути патріоти. Отже, я прогнозую плюнути мені в лице, що обрана нова так звана стара Верховна Рада проіснує найдалі рік, якщо не навесні збереться Майдан. Повірте мені, маю чуття від Метуси, маю від Господа, маю життєвий досвід, сиву бороду і скроні.
В 90-му році був обраний перший голова районної ради, хто? Романишин Дмитро Іванович, царство йому небесне. Пригадайте собі, коли його поставили головою районної ради, його запитали, яку посадову ставку вам дати? А він сказав, дайте мені ту ставку, яку я мав вчителем Пнівської середньої школи. Бо він пішов з Пнівської. Дайте зараз ставку вчителя Пнівської середньої школи нашій районній владі, і вони всі як щурі повтікають з тих кабінетів. Бо вони не привикли на таку зарплату працювати.
Далі. Як реагує наша влада на запити і так далі людей? От скажіть мені, тут є і наші люди, які ми вже воюємо скільки? Другий рік за нашу соту аптеку. Зробили соту аптеку. Для кого? Для бандитів, злодіїв і так далі. Чому? Тому що ціни в державній аптеці набагато більші, ніж ціни в тих аптеках власних. Чому? Чому ніхто не слухає? Чому ніхто не хоче допомогти людям, простим людям? Хто користується аптеками? В основному люди похилого віку. Так ви, керівники району, подумайте, що і ви колись будете старими, і ви прийдете, і вам буде треба. Я хочу, от, я взяв, мені трудно стояти, я взяв з собою дві газети за 8 серпня і за 22 серпня, де є дві статті Богдана Бойчука. Скажіть мені, хоч одна людина керівного складу міста району дала відповідь на ті статті? Закрилися в кабінеті і будують Україну. Ви будуєте Україну для людей? Ви подивіться, чому так мало людей на нашій площі? Тут би мали бути сотні людей, тому що люди зневірилися.
Давайте, щоб тут був мітинг, а не самозадоволення влади. Вибачте, будь ласка, запросім сюди керівників, тих, що люди можуть щось запитати, чому так, чому так, щоб не було якихось сплетін, брехнів і так далі, і так далі. Добре так буде. Ми молимося, та Бог допомагає тільки тим, хто працює, панове, аби ми скільки молилися, ніхто нічого не поможе. Я вам казав, надвірною повинен керувати людина з вищою над нами якоюсь такою, будемо казати, ну, орієнтацією. Хіба нам трудно зібрати тут десь, ну, не виходить влада, ми інший спосіб знайдемо, щоб запитати когось. Правильно сказав пан голова, там є своє АТО, у нас не легше АТО. Попробуйте то зрушити з місця, та зайду я, наприклад, в ту санстанцію, я ходив, в багатьох установах я ходив. Якщо я поговорив з головою чи там з начальником, він вже чогось, а чого ви прийшли? Я кажу так і так, він вже насторожується, хіба ми не можемо штовхнути той м'ячик, щоб десь чуть-чуть хоч, ну, я не знаю, у нас 75 громадських організацій, панове, це є генерали, які мають печітки, які збираються по вечорах, щось обговорюють, вибачте, ті злодії, які крали за радянської влади, вони зараз щось хочуть формувати.
Ну, пробачте, обласна рада, коли приймала протест проти харківських угод, тільки обласна Івано-Франківська не дала, будемо сказати, свій протест західних областей. Будучи десь далеко, я стратив багато грошей. Я говорив з багатьма людьми, чому так сталося, чому так сталося? Так наші ж люди, наші дзвонили до депутатів і казали, ти знаєш, ти піди на больничний, не прийди, ти їдь у командіровку. І не зібрали кворум. Ви можете мені заперечити? Заперечте, будь ласка. Чому ми знаємо, що так було, і зараз ті люди знову десь нами керують і кажуть, це позор, Івано-Франківська обласна рада не прийняла якусь, ну, будемо казати, ноту протесту. А що говорити ми тоді про Донецьк і так далі, і так далі. Люди, та ми тут так себе заспівуємо, ми так себе заговорюємо, ми як виходимо і слава, і надвірні, і так далі. Ну, до праці, панове. Хто хоче щось не боїться, хто хоче щось робити, давайте будемо гуртуватися і будемо мітинги проводити в іншому місці. А влада хай собі сама себе хвалить, хай восхваляє, ну і я кажу, слава Україні!
Ми будуємо пам'ятник борцям за волю України 4 роки. 3 роки, півтора року абсолютно тишина була. Тепер ми вже, дякуючи тому, пішли до міського голови, підняли всі папері, знайшли вже забудівника. Просто я думаю, що міський голова скаже, ну він цього, напевно, призабув сказати. І наступного тижня ми розпочинаємо все ж таки то будівництво. Був період важкий, ми вроді то проголосили. Ми зараз розпочинаємо. Ми будемо будувати той пам'ятник, бо якраз настав той час увіковічити те, про що ми всі говоримо, розумієте? Одна Надвірна, коли вже по селах пам'ятники ті постворювали. І жодна політична партія, повірте, крім бо то ініціатива громадської політичної ради. Бо то одна вас, наших простих людей, то ініціатива, а всі хотіли перебрати на себе. Жодна політична партія поки що до того проекту не просунулася. Оце наша така влада. І добре, що з'явилися нові люди. Пан Богдан приїхав, як я колись їздив, це, бачачи зі сторони державу, що робить в державі. І це ми маємо те, що ми сьогодні маємо. Не можна, і правильно сказали, віче збирається для народу.
Ви знаєте, Майдан у Києві починався, це Майдан був гідності. Ми маємо теж тут думати про те, що ми маємо перероджувати свою душу, ми маємо ставати добріші, ми маємо мінятися. Та що це таке? Правильно, чому Майдан був? Тому що були запроданці, тому що ми ціле життя, наша історія кровава, ми боремося, боремося і не можемо ніколи перемогти. Та що це таке, що нам сьогодні мають казати, що у нас ніколи, у нас не має бути ні комуністичних партій, ніяких. Ми маємо бути українці на своїй землі, люди мають бути віруючі, духовні, люди багаті. Чому Майдан починався з молитви? Хіба не перший в житті Майдан, який переміг Тому що він був з Богом. Ви знаєте, що це таке було, скільки було розгонів Майдану, тільки молитви об'єднували Майдан, тримали Майдан молитви. Хіба не це нас врятувало від цього? І тому я хочу, щоб ніхто ніколи не міг нам упрікати, що ми тут молимося. Ми будемо біля цих дітей молитися, тому що вони віддали своє життя. Ви це розумієте, що це саме цінніше у дитини, у людей цих, у цих дітей, які там стояли. Це початок лише боротьби, я завжди казала і буду казати. А ми не ховаємося за їх спини. Ми починаємо з себе, робімо добре щось, робімо справи, не чекаємо, щоб ті завернулися з війни і робили нам тут добрі справи. Та ми ж самі маємо бути добрі, люди добрі, робімо добрі справи на місці. Подайте один одному руку, подайте, допоможіть, чим можете. Я так звертаюся, тому що я сама медик, я дуже устидаюся зараз за своїх медиків, які знаходяться в лікарні, у цих комісіях, які зараз беруть кроваві гроші. Тому що люди не всі готові йти ще захищати, тому що вони ще не готові духовно. А вони беруть ці гроші за те, що можуть, що не прикликаються до армії. Але я вас дуже прошу, це все мене це все. Давайте боротися, давайте молитися з молитвою, з Божою поміччю ми переможемо, підтримуємо армію, не сварімося, підтримуємо один одного.
Офіційно перший раз назвали в районній раді провокатором. Сьогодні дали зрозуміти, що я провокатор. Я хочу сказати, коли у 89-му році була перша установча конференція руху, хто має запрошення, будь ласка, подивіться, хто профінансував. Там пише за відділом культури Богдан Бойчук. Перший прапор чорно-червоний, коли я проводив мітинги відродження, коли проголосили про суверенітет декларацію, я сказав працівникам своїм підняти чорно-червоний прапор. Ви знаєте, скільки до мене підходило людей? І своїх, і чужих, бо інформація пішла. Подумай, подумай. І тому не треба мене називати провокатором. Я знову піднімаю цей прапор не для шоу, не для я вдячний, що моє прізвище сьогодні сколихнуло, може, чиюсь свідомість і трошки страх десь появився.